Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Гей, швидше сюди, є одна ідея. Що, знов якийсь пранк чи твої нові жарти? Слухайте, я щойно дізнався, що завтра у Наталії Миколаївни день народження.
тридцять перше жовтня, це ж якраз Хелловін. Круто!
То що, організуємо їй сюрприз у хеллоуінському стилі?
О, я вже бачу, як ми її здивуємо.
Пропоную прикрасити клас, одягнути костюми і принести торт.
І кожен щось принесе з дому. Але ж завтра вихідний, як ми потрапимо до школи?
Домовлюсь зі сторожем, якщо пообіцяти смачне печиво, точно допоможе.
А як зробити, щоб Наталія Миколаївна прийшла?
Моя мама зараз, вона позвонить Наталії Миколаївні.
Ідеально, вона точно прийде. Так, план дій. Кожен має завдання.
Я зроблю павуки і візьму гірлянди.
Підберу костюми і візьму музичну колонку.
Я спечу гарбузове печиво. А додам павутини, кульки і подарунок костюм доброї відьми.
Впевнена, вона зацінить.
А головне – торт і свічки.
Тільки нікому ні слова.
Супер! Тоді завтра о десятій біля школи. Ніхто не спізнюється.
Ну що, всі на місці?
Моя мама вже подзвонила Наталі Миколаївні. Вона прийде о дванадцятій.
Супер! Тоді лишилося дістати ключ.
А це що за делегація в костюмах?
Ми хочемо зробити сюрприз для нашої вчительки.
Добре, тільки без фейерверків.
Дякую.
Клас! Уже виглядає як замок доброї відьми.
Ще три павутини, і все буде готово. Мяу.
Свічки поставив, головне не підпалити школу.
На всяк випадок я можу бути пожежником.
Павутиння готове, ще повішую трохи біля дошки.
Давайте швидше, вона може прийти будь-якої миті.
Добрий день. А що у вас тут відбувається?
Happy birthday!
Ваші уроки з англійської — це просто магія.
Ось подарунок.
Дякую.
Це костюм доброї відьми, бо ви найчарівніша вчителька.
Ми хотіли, щоб ви теж відчули себе частинкою Хеллоуіну.
Ви для нас справжня добра чарівниця.
Well, now I'm your queen of Halloween. Тепер я справжня королева Хеллоуіну. Дякую, мої маленькі маги. Ви зробили цей день справді чарівним.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Natalia. Happy birthday to you.
Хай кожен день починається з усмішки.
І щоб уроки були такими ж крутими, як сьогодні. Хай збуваються всі ваші мрії.
І щоб у класі було тепло і радісно.
Бажаємо гарного настрою щодня.
І щоб англійська була без домашки.
Ви найкращі. Це найтепліший сюрприз у моєму житті.
Сподіваюсь, директор не сваритиме.
Ми хотіли зробити свято для найкращої вчительки.
Вийшло не страшно і без вампірів.
Але дуже атмосферно.
Це день, що запам'ятається.
Ви зробили для мене справжнє свято. Цей день народження запам'ятається на все життя. А головне – це ваша увага і любов. Найкращий подарунок.